Доброго ранку. Доброго ранку. Це ранок. Це ранок, це 5 година ранку. Ой-ой-ой. Навіть телефон ще не хоче стояти на штативі. А я вже встала, тому що ми починаємо наш road trip, нашу дорожню пригоду. Роблю каву. Вчора я склала наш план на сьогодні. Виїзд о 5:30. Зараз зробимо каву, з'їмо бейгл і поїдемо. Поїдемо дуже далеко, нам сьогодні їхати 6 годин. Боже, я не знаю, чи ми це зможемо зробити. У нас термінова зупинка. Ми не можемо дотерпіти. Три дівчинки в машині, ми не можемо дотерпіти до заправки в туалет. Це emergency. Але ми вже під'їжджаємо до...
Під'їжджали б.
Ні, нам 20 хвилин залишилось до Меріленду, штату. Ми приїхали на нашу першу зупинку. Таргет. Таргет в Меріленді. Цікаво, чи він відрізняється чимось від Таргету в Вірджинії. Так, перше, що нам треба, це туалет. Дівчат, а ви куди? Марина забула. Вона побачила одяг, вона забула, що вона дуже хотіла в туалет. <laughs> Таргет виглядає так само. Треба взяти нам перекус в дорогу. Наступна зупинка Starbucks. Треба щось взяти, поїсти, я то вже вмираю з голоду.
Продовжуйте рух 13 миль.
Мене дуже сильно закладено вухо, я не знаю чому.
Ми в Нью-Джерсі.
Ніколи не була ще в цьому штаті. Ми in the middle of nowhere. Зупиночка, і через приблизно годину ми вже маємо приїхати в Нью-Йорк, в Бруклін. І останню частину шляху я буду за рулем. Тому, <laughs> сподіваюсь, всі виживуть. Дякую. Вже знімаю.
Нью-Йорк.
Ми знаходимось на Стейтен Айленді. Я ще не бачила настільки жахливого місця в Америці. Ну, це типу Південний Річмонд, схоже.
Да.
Але, блін, це Нью-Йорк. Типу, я думала, що тут має бути все інакше. Оце Нью-Йорк. От сюди всі бажають приїхати.
Насолоджуйтесь.
Enjoy. Enjoy your stay. Кінець. Хоч пів-пів нема. Пів-пів. Я не вірю, що ми це зробили. Але ми в Нью-Йорці.
Так.
Де Настя?
Десь воду
<laughs> А точніше, в Брукліні.
Да.
Отакий він, Бруклін. Нам в той бік.
Да, нам
Отакий він. Цей Бруклін. Дорога по самому Нью-Йорку буквально останні там 10-15 хвилин була трошки crazy. Ось.
Iconic.
Але, ну що, зато буде що згадати. Нам ще обратно їхати.
Можеш?
Швидкий перекус. Їдемо на Манхеттен. Всі дуже стомились. Але нам треба продовжувати свій путь. <laughs> Приїхали.
Ой, а там було.
Це Нью-Йорк. Куди нам іти?
Не знаю. Давайте мапу. Сюда. Да? Прямо ми прийшли.
Йдемо їсти пасту. Перша нормальна їжа буде зі вчора. Виходить, навіть зі вчорашнього ланчу мого, тому що на вечерю я пішла в гості і з'їла там всі апетайзери, <laughs> які в них були. Але я не можу це назвати повноцінною вечерею.
Так, нам кудись сюди.
В мене відбулася зміна мого обліку. Мені довелося екстрено купити собі худі в H&M, тому що тут дуже холодно, я цього взагалі не очікувала. Я приїхала в футболці, і якось я не підрахувала, що тут дуже холодно. Ось. Але тепер у нас є декілька годин насолодитись містом і погуляти, перш ніж я поїду за своїми дітьми, за своїми котами.
Їх там двоє.
Зараз ми знаходимося на півдні Манхеттену, там, де раніше були башні-близнюки, але після теракту з них зробили меморіал на місці, там, де вони були. Ось, це дуже популярне туристичне місце зараз. Виглядає дуже епічно.
Так, нам треба було тоді вже повернути наліво, але ладно. Настя нас веде.
Я веду нас на мій інтуїтивний компас, тому що я була в Нью-Йорці вже два рази. Я, ну, корінний нью-йоркець. Нью-Йоркер. Ось, тому в мене реально вже всередині є маячок. Я знаю, куди і як вийти. Це не сарказм, якщо що. Я реально все це знаю, як свої п'ять пальців. Ну, Манхеттен. Це City Hall?
Ні.
А що це?
Напевно.
<laughs> Це City Hall. Для моїх підписників це буде City Hall.
Так. Прийшли.
Нью-Йорк раніше був Нью-Амстердам. Дуже гарно. Якийсь протест. За що протестують? Excuse me. Excuse me.
Це Чайнатаун. І тут піде протест. Я так думаю, проти...
Написано проти 20.
Thank you.
Thank you.
Проти расизму.
Thank you. New York. Concrete jungle.
Справжній Нью-Йорк. Куди йдемо? О, вон там от Little Italy, йдемо туди.
Titanic. But this is a problem. I cannot remember.
Все, закінчилась наша подорож по Манхеттену. І ми їдемо забирати котів з аеропорту. Нам їхати 28 хвилин. Марина наважилась також випробувати свої сили на вулицях Нью-Йорку.
За 1000 футів поверніть праворуч.
Дуже хвилююсь. Я не бачила своїх котів 2 роки. Це просто якісь дуже дивні для мене зараз почуття. Сподіваюсь, вони будуть в більш-менш гарному стані після всього, що їм сьогодні довелось пережити, всі транспортування. <laughs> Ми чекаємо на котів. І в нас розпаковка нашої вечері. Що у вас? Покажи, що це таке? Як виглядає. Настя, покажи, що в тебе.
Ой.
Веганське щось. Виглядає непогано. Краще, ніж те, що в Марини, чесно кажучи. А ну, потримай, будь ласка, я свій розпакую. <laughs> Ні, отак, отак. Тільки ти камеру закриваєш. Так, розпаковка мого сендвіча з куркою. Це що в нас? Як називається мережа?
Burger King.
Це не реклама.
Just make sure, take a picture, everything is good.
Take a picture, everything is good. Okay.
Yeah, just hold it there.
Hold it. Alright.
So this is the one.
Ліса!
Смоки! Зайка!
Ой, пироженка.
She bite you?
Oh, no, no, <laughs> I'm just kidding. No, I see the market on top there.
But it says...
Yeah, that one I tell you. This cat bites.
<laughs> Great.
Okay.
Do you have a clip that I can use to unclip the...
To cut it?
Yeah. I'm not gonna open it, I just want to unclip it.
Yeah.
Because I don't have any like knife or scissors.
No, yeah. Let me see if we have a scissors here.
Вони дуже мене здивували, тому що вони погодились поїсти одразу. І Міса взагалі одразу пішла на ручки. Тобто вона мене згадала. І в мене є надія, що на них не так сильно в плані стресу вплине цей переїзд. Він був дуже важкий, це зрозуміло. Але поки що в мене є надія, що вони звикнуть до нового дому. Ми сьогодні ще залишаємось в готелі. І завтра вранці їдемо додому в Річмонд. Міскузік, а спати ми підемо з тобою? Я не можу з цього кота. Це відео мало закінчуватись не так. Я приїхала додому, і перед виїздом я замовила своїм котам на Амазоні корм, туалети, наповнювач для туалету, миски для їжі і величезний домик. Типу, я замовила їм все, щоб їм було комфортно максимально, коли вони сюди приїдуть. Тому що мої коти <laughs> їхали сюди 3 довбаних дні. І я проходжу, а мої посилки вкрали. І просто в смітнику, типу, їх доставили в лобі комплексу, в квартирному, в якому я живу. І просто в моєму смітнику, ну, біля цього, купу пленки, в яку це все було запаковано. Тобто хтось мав наглість розпакувати це, подивитись і вкрасти просто мої речі, які я собі замовила. Я в такому шоці. В мене ніколи нічого не крали в моєму житті. І я не знала, що це настільки неприємно. Але ладно, все ще були, типу, мої речі. Але це речі для моїх котів, які, типу, подолали такий шлях.
Щоб приїхати і щоб якась паскуда, яка живе в моєму домі, тому що, типу, тільки люди, які тут живуть, мають доступ до цього лобі. Щоб ця гидотна людина вкрала їх речі. Мені дуже прикро. Мені ще дуже прикро, тому що це все коштувало майже $200. Всі ті речі, які я їм замовила. Я дуже втомлена після дороги, і в мене случився просто срив через це. І я буду з цим розбиратись, я напишу в офіс. Є надія, що в нас є камери і що цю людину знайдуть. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Ставте лайк, якщо ви хочете підтримати цей канал. І дякую всім за перегляд. Це бонус номер 1. <laughs> Бабуська. І бонус номер 2. Смокі.